Ви знаєте, колись в 2001 році я була в Чечні, була як журналіст, їздила всю Чечню, була в Грозному, Грозний повністю лежав в руїнах. Я тоді ще така була молоденька дівчинка. І коли я все це побачила, в мене був такий певний шок. Я собі подумала, слава Богу, що в мене є Україна. Слава Богу, що в мене є дуже комфортна, дуже гарна, дуже мирна країна, куди я можу повернутися. Зараз ситуація зовсім інша. У нас зараз той Грозний відбувається в Києві. Це важко пояснити, але ви не уявляєте, яке відчуття безпеки відчуваємо ми, люди, які були на Майдані, коли приїжджаємо в Західну країну. Отут відчуття безпеки. Це важко оцінити, коли ти не відчував небезпеки. В Києві зараз справжнє відчуття небезпеки. Дуже гостре відчуття небезпеки. Це померти зараз мало, треба перемогти. Це заради країни. Це заради майбутнього наших дітей. Інакше у нас його не буде, просто не буде. Тому що коли при владі маньяк, жертви стають навіть випадковими. Навіть не ті, що боролися, не ті, що виступали за право, а ті, що просто випадково потрапили під репресивну машину. Ще півроку тому я якось пиляла його розстрільну вишку в мисливському маєтку, на якій написала «Янукович не смій проливати кров і Україна не місце для маньяка». На жаль, я тоді ще до кінця не усвідомлювала, наскільки я була буквально права. Да, нашою країною зараз керує людина, яка психічно хвора, яка є садистом, яка є маньяком. Він особисто видає накази цим бандам ліквідаторів, які сформовані, красти людей, катувати людей, вбивати людей. Це його особисті накази. Повірте, без нього би цього ніхто не робив. Ця ситуація, яка сталася зі мною, це насправді от в цьому це ще квіточки. Тому що, да, я та людина, яка доставала, реально боролася, і це була особиста помста мені. Те, що відбулося далі, вбивство, зокрема, Вербицького. Причому не просто вбивство, його спочатку довго катували, а потім залишили у лісі замерзати. Це страшна смерть. Найгірше, що це була просто політтехнологія. Це навіть не була боротьба проти конкретної людини, це була політтехнологія, що найбільш страшно. Це було вбивство мешканця Львова для того, щоб злякати Львів. Це страшні речі, коли влада починає робити такі кроки. Причому, повірте, переступити через першу смерть, віддати наказ на перше вбивство важко, вони це зробили. А вже через першу смерть до масових це вже не важко. Тому це війна. Це справжня війна, в якій ми повинні перемогти.
Тут же ситуація така, що тут вже мало навіть померти смертю героя. Дуже мало. Да, на Майдані зараз зібралися найкращі люди країни, найкращі, найшляхетніші, найсміливіші, найгідніші. Люди, для яких найважливіше є свобода та своя країна. Вони готові, до речі, ті люди, які стоять на Майдані, готові померти за ці цінності, бо вважають, що це дуже важливо. Це ті люди, про яких ви читали в книжках про УПА. Саме ці люди зараз стоять на Майдані. Це ті люди, про яких ви чули від своїх батьків, від своїх дідусів, бабусів, які самі були в УПА. Це такі самі люди. Да, вони готові померти за свою країну, за свободу, за гідність. Але цього зараз мало. Ми повинні перемогти. Ми дуже повинні перемогти. Для того мало тільки тих людей, які стоять в перших рядах. Хоча Майдан з кожним днем стає сильнішим. Кількість людей на Майдані, які готові йти до кінця, стає більшою. Їх ж не привчили жити без гідності. Їх же привчили бути заляканими, але вони підтримують. Тому що така людська природа. Тому Янукович хоче, щоб такий народ був по всій Україні. Саме тому і почалися спочатку економічні репресії, потім почалися вбивства.
Не мішай, будь ласка. Я просто питаю, чого?
Але він це зробив, але не розуміє, чому люди стоять. Він подумав, що як в Донецьку розбіжаться, але люди стоять. Тому що люди розумні, в першу чергу розумні, вони розуміють, що якщо розбігтися, то буде набагато гірше. Буде як в Донецьку. Тому ми стоїмо, ми будемо стояти до кінця. Я прошу вас великої підтримки. Знов-таки згадайте, чиї ви нащадки. Згадайте, що зараз така вимога часу, що від нас залежить все. Ми не мусимо бути славних прадідів, великих правнуків погані. Бо зараз від цього залежить все. Залежить доля країни, доля майбутнього. Тому думайте, що робити. Не чекайте, що прийде якийсь мудрець і все організує.